Алоха, друзі! Найцікавіший плей-офф Ен Бі Ей за останні кілька років продовжується. Сьогоднішні матчі внесли трішки інтриги у розвиток подій. Як там справи у Дюранта, у Дончича, у Кавая Ленарда? Ми сьогодні дізнаємось. Єдине, бажаю смачного всім і вриваємось! Міннесота Тімбервулвз проти Фінікс Санс. Перший матч закінчився на користь вовків. І подивимось, чи зможуть сьогодні віднайти свою ману Big Trio Фінікса. Але вже на початку бачимо, що не все так райдужно у них сьогодні буде, адже вісім нуль. Саме так стартує Міннесота. Руді Гобер класно розбирається у фарбі з передачі Макденіелса. Звісно, що Фінікс у відповідь буде прокидатись рано чи пізно, адже вони мають величезний арсенал у нападі. Ось якраз середньої дистанції влучає Кевін Дюрант, далі середньої дистанції Девін Букер. Далі Бредлі Біл середньої дистанції не влучає, але не вимикається із боротьби, підбирає свіжий промах. Передачка на Еріка Гордона. О, Гордон сьогодні чудово виходить з лави запасних, дає п'ятнадцять поінтів. Ух, яка трьошка з восьми з половиною метрів на рівний рахунок. Далі знову Бредлі Біл іде під кошик, у нього сьогодні чотирнадцять поінтів. Пізніше Кевін Дюрант знову із фарби через руки Макденіелса, у Кей Ді вісімнадцять очок. Фінікс вже трішки попереду, пізніше Девін Букер агресивно грає проти Моріса у нападі, і Макденіелсу це не сподобалось. Він відповідає досить жорстким заслоном. Девін Букер також далі починає штовхатись, і Макденіелс прям його обома руками трошки відштовхнув. В цілому нічого особливого, обидва гравці отримують по технічному зауваженню, але по ходу ця ситуація трошки розізлила Джейдена Макденіелса. Подивіться, як агресивно він іде в Кевіна Дюранта, створює собі простір. Пізніше знову Макденіелс, передача Ентоні Едвардса класно заходить у фарбу. І, до речі, саме завдяки захисту Джейдена Макденіелса Big Trio Фінікса сьогодні влучили тільки треть кидків з гри. Він був неймовірним в захисті, ну і не тільки він, Ентоні Едвардс гамачить Бредлі Біла. Настільки красиво, що арбітр Зак Зарба дав п'ять Ентоні Едвардсу. Причому арбітр, скоріше за все, просто там простір хотів створити, відсував лаву запасних, але кому вже це цікаво, досить прикольний епізод вийшов. Ентоні Едвардс ще раз показують класний блокшот. Після цього Міннесота вже потрішечки виходять в лідери. До речі, Ентоні Едвардс сьогодні знову абсолютно все промазав, ну окрім ось цього середнього через Кевіна Дюранта. Едвардс дає сьогодні всього лише п'ятнадцять поінтів, п'ять підбирань, вісім асистів. Далі Джейден Макденіелс, ось то сьогодні був у вогні. У Джейдена двадцять п'ять поінтів, вісім підбирань. Міннесота вже майже на десятку попереду. Вони класно сьогодні стримують Фінікс у захисті. Фінікс допускає сьогодні вісімнадцять втрат. Ну і по персоналіях Руді Гобер дає сьогодні вісімнадцять очок, дев'ять підбирань. Далі відскок в сторону Майка Конлі, ветеранська трьошка.
сімнадцятий рік в лізі проводить людина, сьогодні набирає вісімнадцять поінтів. Ну і, до речі, Нікола Олександра Уокера також можна відмітити з лави запасних, у нього десять поінтів. Поки що ця серія абсолютно без сюрпризів, Міннесота досить жорстоко розбирається із Фініксом. Рахунок два нуль і команди переїжджають до Аризони. До речі, друзі, саме після другого матчу завірусився один відеофрагмент із Ентоні Едвардсом, який був записаний ще до початку плей-офф. Так, у них є Дюрант, але у нас є Макденіелс, який може його покрити.
You know, they got K D, but we got Jaden McDaniels. Who can guard him. Um, so, um, yeah, so we not, you know, we, we here for it, man.
Тому так, ми готові грати проти будь-кого, тим паче у нас дуже молода команда.
You know, we young. Me and Jaden, majority of our team is young.
У нас є пара ветеранів, всі інші дуже молоді.
We got a couple older guys, but we, we, we ready to go against anybody.
Так що ми готові грати проти будь-кого. Мілуокі Бакс проти Індіани. Яніс Антетокумпо все ще відсутній через травму, тому Деміану Лілларду знову треба проявляти суперагресію, бути ось тим самим Деміаном Ліллардом із Портленда. І з чим він знову чудово справляється на початку зустрічі. Дейм з восьми з половиною метрів трьошка з дриблінга заходить. Пізніше проти Обі Топіна у фарбу також easy розбирається. Далі Дейм із кута, складнюча трьоха із відхиленням все одно влучно. У Лілларда сьогодні п'ятнадцять очок тільки у першій чверті. Але при цьому гандикап оленів не такий і великий, можна сказати, його взагалі немає, тому що з іншої сторони працює Сіакам. Паскаль в минулому матчі набрав тридцять шість очок і сьогодні набирає двадцять одне тільки за першу половину. Тому Деміан Ліллард продовжує класно діяти, хороша передача на Лопеса. Брук сьогодні майже все влучає, шість із семи триочкових, двадцять два очки. І далі Деміан Ліллард продовжує насипати здалеку, з передачі, зведення, заходить майже все. У Лілларда двадцять шість очок за половину. Але все одно Мілуокі відстають в рахунку, тому що ніяк не можуть спинити Паскаля Сіакама, і ніяк не можуть спинити швидкі транзиції від Індіани. Ось чергова класна передача від Халібертона на Нембарда. У Ендрю Нембарда сьогодні двадцять очок на рахунку, і Індіана вже на плюс десять майже попереду, тому знову вмикаються Мілуокі. Деміан Ліллард продовжує працювати. У нього сьогодні тридцять чотири очки, він чудово влучає, шість триочкових. Йому допомагає Кріс Мідлтон, дає п'ятнадцять очок, Бобі Портіс дає дабл-дабл. Але знову ж нічогісінько не можуть зробити ці чуваки в захисті. Індіана їм сьогодні настрілює п'ятдесят шість відсотків з гри. Ось Майлз Тернер, наприклад, двадцять два очки, три блокшоти. Тайріс Халібертон дванадцять поінтів, дванадцять асистів. Ну і Паскаль Сіакам сьогодні просто неперевершений. Він мало того, що влучає сімдесят відсотків з гри, так ще й набирає тридцять сім очок, десять підбирань, шість передач. У Пейсерс там вже плюс двадцять була перевага у четвертій чверті, і за рахунку один один серія переїжджає в Індіану.
Знаєте, що стосується вболівальників, я навіть не сумніваюся, що у нас в Індіані вони будуть на висоті.
Yeah, I'm expecting it to be unbelievable. Um, you know, not no doubt about that. We've had regular season crowds better than the ones that we played in the last two games.
Тому що, по-чесному, у нас в регулярці деякі матчі були набагато голосніші, ніж ось ці два останніх в Мілуокі.
You know, so um, we expect a great crowd. Um, a lot of people are excited about what's to come, you know, in the series, and
Тому ми очікуємо класної енергетики, адже все місто, просто все місто дуже, дуже скучило за атмосферою плей-офф.
You know, just the energy in the city right now with everything that's going on, but especially with us. So, uh, um, you know, we're excited.
Тому, звісно, що ми, як гравці, також, також в передчутті.
Um,
До речі, хто не знав, Халібертон – це людина, яка розмовляє двома різними голосами і навіть не завжди це контролює. Послухайте.
um, a lot of people are excited about what's to come, you know, in the series, and
Um, you know, just the energy in the city right now with everything that's going on, but especially with us. So, uh, um, you know, we're excited.
Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків є джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол і баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис. Лос-Анджелес Кліпперс проти Даллас Маверікс. Кавай Ленард не грав з березня місяця, нарешті сьогодні повертається до складу. Ну а Даллас першу гру пролетіли мінус двадцять дев'ять, тому сьогодні увімкнулись. Лука Дончич був фантастичним, причому вперше за все в захисті. Подивіться, класний блокшот Мейсону Пламлі. Сьогодні можна сказати, що у Дончича була найкраща гра в захисті за всю кар'єру. Тільки уявіть, коли проти гравців Кліпперс захищався Дончич, то вони кинули два із сімнадцяти. Просто жахлива реалізація проти словенця. В нападі, як бачите, Лука також грав чудово, заходить у фарбу, розвалює там Мейсона Пламлі і Даллас на невеличкій, але перевазі у першій чверті. З іншої сторони, Кавай Ленард. Він набирає сьогодні п'ятнадцять очок, поступово згадує, що таке баскетбол плей-офф. І на цьому моменті Кліпперс вже виходять вперед. Норман Пауелл це робить з триочкової дистанції. Але у Далласа ще є друга зірка Кайрі Ірвінг. Саме він заводиться у другій чверті, робить плюс сім для своєї команди. Дуже складний триочковий від нього залітає. Далі знову Кайрі середньої дистанції. Подивіться, лівою рукою. Привіт Йокічу. І таким чином у третій чверті Даллас починає відриватись. Знову Кайрі, ще одна класна передачка за спиною. Далі перехоплення і данк у відриві. Знову робить перевагу своєї команди плюс вісім. Даллас сьогодні, безперечно, краще влучають, аніж Кліпперс, але при цьому мають тринадцять втрат. У ел ей всього лише вісім, завдяки цьому рахунок рівний, але Дончич знову влучає складнючу степбек трьошку. Далі Ірвінг також дриблінга сидить, ще один триочковий, плюс шість Даллас попереду у третій чверті. Але часу ще дуже багато, тому Кліпперс не вимикаються. Кавай Ленард скорочує відставання своєї команди. Далі Харден після здвоювання, шикарна передача на Пауела, і той влучає. Виводить вже ел ей вперед на початку четвертої чверті. Але при цьому якось треба зупинити Дончича, який рухає м'яч на Вашингтона. Той влучає дуже класно у четвертій чверті, у нього вісімнадцять очок. Далі Лука, степбек три через Кавая заходить.
Знову Даллас на плюс три попереду, яка боротьба у нас у четвертій чверті. Дончич бачить здвоювання, передача на Ірвінга. Бем! Кайрі з дальньої дистанції насипає, у нього сьогодні двадцять три очки. До кінця четвертої чверті залишається трошки менше п'яти хвилин. Дончич, ще одна хороша передачка на Піджея Вашингтона. Різниця шість очок. Лука, чи це буде dagger через Хардена? Охо, який складний триочковий. У Дончича сьогодні тридцять два очки, шість підбирань, дев'ять асистів, але знову ж таки Кліпперс не здаються. Харден набирає двадцять два плюс вісім передач. Скорочує відставання. Далі Джордж. Хороша передачка на Зубаца. У Джорджа двадцять два очки, у Зубаца дабл-дабл. Пізніше Кавай Ленард влучає з фолом. Принаймні так думали арбітри, але Джейсон Кідд бере челендж і виявляється, Кайрі зіграв чисто. Далі вже Ірвінг просто штрафними добиває Кліпперс. Таким чином, Маврікс крадуть цю складну гру на виїзді, рахунок стає один один і серія переїжджає в Техас до Далласа. Ми тут. Кавай, підкажи, будь ласка, в якій ти наразі знаходишся формі? Ну, це моя перша гра за двадцять із гаком днів. Тому я не знаю, я не можу це якось виміряти, але в цілому ми маємо бути кращими як команда. І цей процес починається з мене, тому якщо у мене гра не йде, то я маю зрозуміти, як її покращити. Бандо, ще дуже багато цікавої інфи про плей-офф ен бі ей ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал матеріально. Дякую за ваші триочкові ендвани, штрафні леяпи і базери. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.